ВІДНОВА:UA – це національна програма залучення молоді до відновлення молодіжної інфраструктури, а саме молодіжних центрів та просторів. Велика кількість молодіжних центрів внаслідок воєнних дій вона була пошкоджена або ж зруйнована. Цього року, наприклад, було 24 громади, тобто було відновлено 24 молодіжних центри, і деякі з них вони ще на стадії відновлення, так би мовити. Окрім того, є теж певна статистика, що 76% молодих людей вони хочуть долучитися до відновлення України, але, на жаль, тільки 1% вже наразі долучається. І, власне, збільшення цього відсотку є досить важливим наразі. І дуже важливо залучати людей до активного волонтерства і до активного відновлення нашої країни. Програма «ВІДНОВА:UA», вона охоплює, як я вже сказала, 24 громади. Ця ініціатива, вона підтримується в рамках проєкту ПРООН «Підтримка громадянського суспільства та молоді», що реалізується за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Данії. І, власне, також метою цієї програми «Віднова» є таке певне зшивання української молоді, оскільки ми всі розуміємо, що у нас був спочатку коронавірус, потім був початок, власне, повномасштабного вторгнення. І, на жаль, оцей зв'язок молодих людей, їхня комунікація, вона втратилась. За цей рік була створена така велика родина «Віднова Family», якою ми, звісно, всі пишаємось і яка буде впевнена надалі комунікувати між собою.
Як відбувається набір учасників? Тобто розповсюджується інформація про те, що відбувається обмін в певній громаді. Будь-який доброволець, молодий доброволець, він може заповнити анкету і пройти відбір, і поїхати долучитись до процесу відновлення. Залучається 10 волонтерів з місцевої громади, де проводиться сам обмін, і 20 учасників набирається з різних куточків України. Це дуже важливо, щоб люди між собою могли роззнайомитись, подивитись місцеву культуру, дізнатись більше про особливості кожного регіону і, скажімо так, зрозуміти, що в нас в державі є певні стереотипи про різні куточки України, і ці стереотипи, скажімо так, розвіяти. Є різні випадки, є молодіжні простори, які дуже сильно постраждали внаслідок війни, там великий обсяг роботи. Тож там залучається не тільки молодь, а долучаються ще й спеціалісти, які виконують більш важкі роботи, які потребують певних компетенцій, певних навичок і сертифікації. Є молодіжні простори, які постраждали не занадто сильно, але вони потребують відновлення, покращення своєї інфраструктури. І тоді ми долучаємо молодь, складаємо план будівельних робіт. Є у нас окремий менеджер, його теж звуть Сергій Твердохліб. Він координує роботу волонтерів, навчає їх і супроводжує весь процес відновлення молодіжного центру. В кожному регіоні є регіональні команди, які займаються і координують обмін в своєму регіоні.